Сьогодні, друзі, приготуємо з вами чудову настойку з чорної смородини. Додивлюйтесь до кінця. Всім гарного перегляду! Нам знадобиться літр, або чуть більше, або чуть менше літр чорної смородини. Ягоду пересипаємо у банку. І ягоду заливаємо нуль цілих сім десятих горілки, можливо, самогонки або рому. Закриваємо дуже міцно кришкою. Додивлюйтесь обов'язково до самого кінця. Добре розмішуємо і відставляємо в темне місце на два тижні. І ось, друзі, пройшло у нас два тижні. Наша настойка вже настоялася, тільки подивіться, яка це красота. Тепер нам потрібно, беремо другу банку, відкриваємо і переливаємо настойку в меншу банку. Закриваємо настойку, відставляємо, беремо ягоди, засипаємо сюди сто двадцять грам цукру, закриваємо кришкою, хорошенько взбавтуємо, перемішуємо і відставляємо ще на дві доби. І так, дорогі друзі, пройшло у нас іще дві доби. Подивіться, який вийшов у нас сироп. Тепер далі нам потрібно ще одна банка, третя, сито. І тепер то сироп та й проціжуємо. Далі нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів кипяченої охолодженої води. Заливаємо тут, там, де був у нас сироп. Закриваємо кришкою і взбовтуємо. У нас вийшло три банки. Сама настойка, сироп і то, що ми розбавляли ще водою. Зливаємо все в одну тару. І тепер подивіться, яка виходить красота. Це вже готовий продукт. Переливаємо в тару.